Мальовничий ставок, що у Теофіполі, став справжнім каменем спотикання між тутешніми рибалками та цукровиками. З самого початку даний ставок будувався на річці Полква, паралельно із будівництвом цукрового заводу для задоволення технічних потреб саме цього підприємства. У 96-му році селищна рада закріпила земельну ділянку площею майже 130 гектарів у постійне користування місцевому цукровому заводу. Сам же завод із державного перетворився на акціонерне товариство та отримав статус правонаступника.
Теофіпольський цукровий завод користується водоймою в селищі Теофіполь на підставі акту на право постійного користування даною земельною ділянкою. Відповідно до висновку Хмельницького обласного управління по меліорації і водному господарству, водойму СМТ Теофіполь визначено як технічну.
Відповідно, на ставку здійснюється спеціальне водокористування для потреб цукрового заводу. Аби діяльність цукровиків здійснювалась взагалі без перешкод та згідно норм чинного законодавства, ті, в свою чергу, звернулися до обласної адміністрації для отримання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою. Все, здавалось би, погоджено, документація виготовлена та взяти в оренду дану водойму, як виявилося, не так вже й просто. Селищний голова йти на зустріч підприємцям не поспішає, відмовляючись погоджувати межі даної земельної ділянки під технічним ставком, хоча межі були погоджені ще у 96-му році.
Поки що тормозить справу, да, не погоджує межі.
А які ваші дії?
Для того, щоб вже заключити. Ну, там будемо підключати земельний відділ, щоб він відвів на заготовлені ті колишки, які там мають бути побиті. Ну, я думаю, це питання не стільки принципіальне, питання політичне.
Угу. То зараз ви, виходить, сплачуєте за землю, яка під ставком, правильно?
Платим, да, ми платимо давним-давно податок, земельний податок на цю землю, яка під ставком на Теофіпольську селищну раду.
Сам же очільник Теофіполя свою позицію мотивує нечітким визначенням межі між територією підприємства і самого селища.
Я кажу, давайте підемо на місцевість, ви мені покажете, де ж границя вашого вже, те, що ви розробляєте, те, що ви готуєтесь взяти. Це моє право погоджувати, я маю право подивитися, чи не влізли вони на нашу територію міста. Кажу, покажіть, де ваші межові знаки. Не можуть показати. Через що я і не підписую.
Незважаючи на наявність всіх належних документів щодо користування технічною водоймою, представники окремих політичних сил продовжують звинувачувати цукровиків у незаконній діяльності, опираючись на закон про аквакультуру та загальне водокористування, що, втім, у даній ситуації не діє.
Так як є закон України, а є закон про рибне господарство, то в законі про рибне господарство чітко вказано, що якщо водойма працює в режимі СТРГ, То закон по аквакультурі на такі водойми не поширюється.
Згідно технічного режиму на водоймі, який підприємцям погодили усі спеціальні служби, здійснення риболовлі можливе лише у спеціально відведених місцях, що дає змогу контролювати правила любительського та спортивного лову, пресікати браконьєрство та не зашкоджувати роботі заводу. Цукровики ж виділили спеціально відведені місця для риболовлі. Та деякі рибалки продовжують виловлювати рибу в невідведених для того місцях. Причому на території водойми цукровики постійно знаходять браконьєрські приладдя.
При черговому огляді водосховища нами було знайдено заборонені знаряддя лову для ловлі риби. Це ятіра. От. При піднятті ятірів було встановлено, що браконьєри поставили заборонені знаряддя лову і також сітні знаряддя лову, також заборонені законом. При піднятті даних заборонених знарядь лову всередині була риба, а також загинули дві ондатри. Тільки проводимо рейд, постійно є і сітні знаряддя лову, і також є ятіра.
На спеціально відведених для спортивного та любительського лову місцях, як кажуть деякі рибалки, можна спіймати непогану здобич.
А ви тут постійно рибалите?
Постійно рибалимо, да. Зранку з 5 <laughs> часов і до 10, до 11, як коли.
А яка тут риба взагалі?
Всяка є. Є така, що десь кілограм 20 навіть коропи. От, толстолоб, білий амур. Ну, а ми таку на карасики, коротше, любитель дику рибу. Щука є.
А яку тут найбільшу рибу зловили?
Найбільшу рибу зловили 19 кілограм. Це такий пенсіонер медвідь був в прошлому році, коротше, все. Ну і ці короп.
Яка саме риба? Не виганяли ви звідси?
Мене ні разу. Я завжди тут сижу.
Ага, а взагалі яка тут риба?
Ну і карась є гарний, толстолоб, білий амур, но на вудочки я не ловив їх. Сомики є.
Наприклад, якщо вихідний день нема роботи, приїхали собі на рибу, посиділи, половили. Ніхто нічого не каже.
Та знайти точку порозуміння між собою цукровикам та місцевим рибалкам ніяк не вдається, оскільки дане питання постійно штучно нагнітають представники окремих політичних партій. Як результат, в програші залишаться лише дійсно справжні рибалки. Коли ж закінчиться довготривала рибна історія, залишається під знаком питання.